Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу "Кременчук" Дмитро Сумець. З перемогою вас! Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні та взагалі в цій півфінальній серії?
Дякую. Ну, дуже важка була серія. Команда "Дніпро" показала теж дуже гарний настрій, боротьба у кожному матчу. Но сьогодні був именно вирішальний матч, в якому наша команда одужала перемогу і впевнено грала вже в овертаймі.
Перший період був не супер результативний для Кременчука. Як ви налаштовували хлопців в роздягальні, щоб вони з кожним періодом все більше сил показували?
Ну, смотрите, повні трибуни. Може, у хлопців, знаєте, зіграло таке, що перенастрой, перегорели. Ну, може, такий був мандраж. Но потім все вирівнялось і все пішло як треба.
Надалі очікується фінал з "Соколом". Він вже зовсім скоро розпочнеться. Як команда буде готуватись до таких важливих матчів?
Ну, завтра відпочинемо і зберемося далі на тренування та будемо готуватися до Києву.
Дуже дякую.
І ще хочу подякувати хлопцям за їхню мужність, за їхню віру друг у друга. Та це було справжнє видовище, яке, я думаю, понравилося всім вболівальникам, які нас підтримали. Їм величезна подяка нашому руководству, яке нас теж підтримує, і у нас все, ну, гаразд. Как бы. Дякую вам.
Дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.